Студія MuseumukraineTV знаходиться в Інституті національної пам'яті, і ми говоримо з першим заступником голови Інституту, Українського інституту національної пам'яті Володимиром Володимировичем Кривошеєю. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, великий резонанс в суспільстві мають укази президента про переведення вашого інституту до відання Кабінету міністрів. І в зв'язку з цим виникає питання, що буде з тима музеями, які знаходяться в підпорядкуванні вашого інституту?
В підпорядкуванні інституту знаходилося три установи. Це історико-меморіальні заповідники Бабин Яр і Биківнянські могили, а також Національний музей «Меморіал пам'яті жертв Голодоморів в Україні». На сьогоднішній день ми маємо розпорядження Кабінету міністрів від чотирнадцятого лютого номер сто тридцять три ер, яким визначено, що вони мають перейти у сферу управління Міністерства культури. З ініціативи Міністерства культури і нашого інституту утворені комісії, які працюють по передачі цих названих мною установ в сферу управління Міністерства культури. Хочу зазначити, що нам дуже приємно, що колишні працівники нашого інституту входять в комісію з боку Міністерства культури. Ті фахівці, які працювали в нашому інституті і зараз вже працюють в Міністерстві культури і будуть опікатися цими ж проблемами, якими вони мали відношення і в Українському інституті національної пам'яті. Найближчим часом відбудеться юридична передача, вже відбулася передача програм фінансування цих установ, а відбудеться передача документації і підкорення. На сьогоднішній день заповідники будуть входити в сферу управління Державної служби з питань, з питань національної культурної спадщини, а музей пам'яті Голодоморів в саме управління Міністерства культури. Реформ... Міністерство культури саме реформується і в ході цієї реформи вони всі три стануть підвідомчими організаціями Міністерства культури.
Тобто музеї не будуть знищені?
Звичайно, музеї не будуть знищені і ніхто не ставив собі завдання їх нищити. Оптимізація системи управління вказує про те, що музеями мають займатися ті органи центрального управління, де найкраще побудовані взаємини між владою і музеями, а це, безумовно, є Міністерство культури.
Пане Володимире, і питання про Биківню. В пресі пройшло повідомлення про те, що найближчим часом, мабуть, з наступного археологічного сезону, з весни, там почнуться розкопки за участю польських археологів. Що ви можете сказати з цього приводу?
На міждержавному рівні і на рівні між президентами була домовленість, і вона вступає в дію стосовно того, що в Биківні буде побудований меморіал жертвам репресій. Сегментом цих жертв буде польський сегмент. І для того, щоб визначити величину цього сегмента, скільки там було розстріляно мешканців Речі, Другої Речі Посполитої і етнічних поляків, починає діяти спеціальна міжурядова комісія. З нашого боку цим питанням займається комісія з питань перепоховань, з польського боку також Польський інститут національної пам'яті. На сьогоднішній день є такі питання, які вимагають наукової обробки, і новий інститут, уже Український інститут національної пам'яті, бере участь в тому, щоб визначити кількість поляків, які, можливо, там загинули. Головним дискусійним питанням є список із трьох тисяч чотириста двадцяти п'яти осіб, які були в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році українським боком передані в Польщу. Польський бік інтерпретував його як катинський слід. Сьогоднішнє дослідження і найближчим часом з'являться і публікації працівників нашого інституту в засобах масової інформації про те і в наукових часописах, про те, що формувався цей список неоднозначно. Не тільки польські офіцери в цьому списку знаходилися, а якщо взяти саму директиву, по якому відправлявся цей список, то там вказано, що заарештовані по предписанням номер нуль сорок один, нуль сорок два, нуль сорок три, нуль сорок чотири та інших. Тобто це означає, що найменше п'ять різних було вказівок про арешти в Західній Україні якихось категорій людей. Спеціальні пошуки в галузевому архіві Служби безпеки України дозволили уточнити деякі категорії, ми не можемо поки що стверджувати, що всі категорії. Серед цих категорій були активісти українських націоналістичних партій, серед цих категорій були поміщики і фабриканти, серед цих категорій були і офіцери, і польські поліцейські, були провокатори, так вказано одна із категорій, як провокатори, і були перебіжчики. Тобто ми можемо стверджувати про те, що список із трьох тисяч чотириста двадцяти п'яти так званих катинців не може розглядатися як єдиний список польських офіцерів. І На сьогоднішній день наш інститут вказує на те, що ми маємо визначити, який відсоток там був офіцерів, і крім того, самі документи стверджують про те, що вони не були розстріляні в Биківні. Розкопки тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року підтвердили наявність польсь-, залишків польської форми, польських офіцерських чобіт і якихось монет періоду тисяча дев'ятсот двадцять шостого — тридцять дев'ятого років, які засвідчують про наявність розстріляних польських офіцерів на цій території. Але е, чи це люди з цього списку, чи це якісь інші, поки що підтверджень чітких немає, і це вимагає подальшої роботи. Тому і постало питання про те, що під керівництвом наших археологів і людей, які займаються ексгумацією, буде здійснена ще одна археологічна експедиція для того, щоб визначити об'єкти, де були страчені представники етнічні поляки, чи мешка-, чи українці, які мешкали в Другій Речі Посполитій, і буде прийнято політичне рішення стосовно вшанування тих десятків тисяч українців, які були розстріляні в Биківні, і буде визначена кількість тих поляків, які були також розстріляні в Биківні. І там за рішенням урядовим має стати меморіал пам'яті жертвам репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, до яких були дотичні ті, та влада, яка була, і ті спеціальні органи, які це все здійснювали. І з українського боку бажано було б дійсно зробити це місцем вшанування пам'яті жертв репресій, гідним тих людей, українців, росіян, євреїв, поляків, білорусів, всіх тих, хто загинув на цій території.
Скажіть, я от теж у вісімдесят дев'ятому році приймав участь в розкопках у Биківні. Тоді, тоді це місце було е, оточене солдатами внутрішніх військ, і бігали овчарки, спущені з поводків, тоді працював газета «Комсомольське знам'я», і ми дійсно наткнулись на кілька могил польських військових, були конфедератки, зубні щітки, монети, якісь особисті речі, одеколони, таке інше. Їх всі були вилучені судмедекспертами київськими. Чи збереглися ці речі зараз?
На це ще ствердно ми відповісти не можемо, тому що на, на цьому етапі інститут Дійшов до того, що ми займаємося документальною частиною. Куди поділися ну, якраз речові докази того часу, сказати важко, тому що навіть ближні розкопки, які відбувалися, і то є складність по виясненню, де знаходяться, і не зовсім якісь легітимні були кроки зроблені в той час.
Речові докази.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році залишився акт тієї урядової комісії, якої працювали. І я не хочу говорити ніяких гіпотез стосовно того, куди ділися ці речі. Ми будемо шукати документальне підтвердження, чи того, що вони були якимось чином десь знищені, ці речі, чи, можливо, вони кудись були передані. Це ще вимагає, а всі справи знаходяться поки що в архівах, діючих архівах військових прокуратур.
Тобто, фактично можна сказати, що ці політичні спекуляції довкола Биківні потрібно якимось чином припинити і почати спокійну конструктивну роботу.
Звичайно, і е, якраз науковці і польські, і українські в цьому напрямку і працюють. Навколо е, всіх політичних е, швидше е, ті люди, які е, не розуміють глибини і постановки цього питання. Ні польські вчені не мають претензій до українських, ні українські вчені не мають претензій до польських вчених. Коли вчені збираються, вони знаходять абсолютно спільні точки зору для того, щоб інтерпретувати ситуацію. Якщо ми кладемо на стіл і говоримо про те, що в списку, якому кажуть, що це не начебто польські офіцери, стоїть головний редактор троцькістської газети міста Станіслава, і є ордер на його арешт, і арешт його відбувається у квітні тисяча дев'ятсот сорокового року, а звіти про розстріли польських офіцерів, які йдуть по катинському списку, відбулися в березні сорокового, тобто на місяць раніше. Звичайно, ніхто не ставить під сумніви те, що це різнопланові списки. Можливо, по тих документах, які ми маємо, в Західній Україні і в Західній Білорусі було знищено сім з половиною тисяч польських офіцерів. Ми не маємо, на жаль, зараз ніяких даних, списку. Ми зверталися і до польської сторони, що якщо у вас є якісь дані стосовно цього списку, будь ласка, надайте ці дані. Але і в польської сторони немає пофамільного списку розстріляних офіцерів. Те, що багато років приймалося список із три тисячі чотириста двадцять п'яти, про який я говорив, що це список катинський, У нас викликає дуже великий сумнів. Ми вважаємо, що це збірний список репресованих мешканців Західної України, в якому, безумовно, були і польські офіцери, але категоріальність команд, що треба заарештувати, свідчить про те, що там була достатньо велика кількість категорій людей, які по цьому списку чи були розстріляні, чи були направлені, як вказують документи, разом із документами і люди, що вони були направлені в ен ка ве ес ес ер ес ер. Тобто на сьогодні додаткові дані на Україні поки що здійснюється пошук цих матеріалів. Ми можемо, великий крок, вважаємо, здійснили за останні місяці, те, що нам вдалося до трьохсот чоловік із три тисячі чотириста двадцяти п'яти ідентифікувати, хто вони, за що були заарештовані. Тобто до десяти відсотків ми можемо вже чітко говорити персоніфіковано стосовно цього. Але і польський, і польська сторона стверджує, що під час одних із розкопок було знайдено медальйон одного із польських сержантів, який фігурує в цьому списку. Тобто питання на сьогоднішній день іще залишається відкрите. Чи це офіцери з цього списку були розстріляні, чи, можливо, ще існує якийсь список, де буде зафіксовано, можливо, дві тисячі, можливо, п'ять тисяч. Тих ми не можемо поділити ті сім з половиною тисяч, які фігурують, що розстріляні в Західній Білорусі і в Західній Україні, де вони розстріляні, і персоніфікувати кожну людину, хто. Пошук в цьому напрямку буде здійснюватися, і новий інститут національної пам'яті український ставить одним із своїх пріоритетних завдань – це здійснення пошуку і увіковічнення пам'яті всіх, хто був на українських теренах заарештований, репресований або декого примінили, як тоді казали, вищу міру наказання.
З нами був Володимир Володимирович Кривошея, відомий дослідник, доктор історичних наук, дослідник козацтва, генерал козацтва і перший заступник голови Інституту національної пам'яті. Найближчим часом ми постараємося зробити ще кілька сюжетів про діяльність інституту. Залишайтеся з нами.